Торік на соціально-економічний розвиток області з державного бюджету виділили понад сто тридцять мільйонів гривень. На колегії облдержадміністрації очільники міст і районів звітують про їх освоєння. І тут виявляється, що понад шістнадцять мільйонів не змогли витратити. Очільник області Валерій Куліч навіть пригадує, як наприкінці року доводилося вмовляти райони освоїти кошти. Але дива не сталося, гроші не освоїли і вони успішно пропали.
Ми саме в себе вкрали тринадцять мільйонів гривень, але нам їх вже ніхто не поверне. І це ваша якість роботи. Будемо вважати цей період тестовим і з точки зору, якби, ну, цього року пощади не ждіть з використанням коштів. Буду, буду жорстко наказувати, хто не буде виконувати і не освоювати кошти.
Залучення державних коштів на соціально-економічний розвиток Чернігівщині дається важко. Варвинський, Талалаївський, Прилуцький, Чернігівський райони, Ніжин, Чернігів і Прилуки – останні в рейтингу використання бюджетних фінансів, але похвалили Бахмацький, Менський та Щорський райони. Відзвітували і про проведені роботи за рахунок держави.
Впродовж року ці кошти були витрачені на роботи з будівництва, реконструкції та капітального ремонту. Це на сто п'ять об'єктів. Із цих ста п'яти об'єктів завершено роботи на вісімдесяти шести об'єктах, в тому числі п'ятдесят п'ять у соціальній сфері, десять у житлово-комунальному господарстві, чотирнадцять – це об'єкти дорожньої інфраструктури.
Аби не траплялося подібних ситуацій, Валерій Куліч порадив очільникам районів спланувати наперед перелік об'єктів, які реконструюють чи збудують у наступному році. Ще один головний біль – фінансування малокомплектних закладів освіти. Чернігівщина майже не справляється з процесом оптимізації і є найпроблемнішою в Україні за кількістю малокомплектних шкіл. За прогнозами, цьогоріч доведеться закрити п'ятдесят З Н З, реорганізувати вісім. Для сіл це питання є надто болючим, а тому діюче законодавство дозволяє їм самотужки фінансувати свої школи.
З першого вересня дві тисячі шістнадцятого року фінансування загальноосвітніх навчальних закладів, крім закладів початкової школи, кількість учнів у яких становить менше двадцяти п'яти осіб, за рахунок освітньої субвенції не здійснюватиметься. Таких шкіл в області налічується шістдесят одна та сімнадцять загальноосвітніх навчальних закладів першого ступеня, яких по можливості необхідно зберегти.
На засіданні колегії підбили підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку області. За результатами моніторингу у загальному рейтингу районів лідерами є Бобровицький, Козелецький, Куликівський, Чернігівський та Прилуцький райони. Останні п'ять сходинок посіли Ріпкинський, Коропський, Сосницький, Менський та Новгород-Сіверський. Завдань на дві тисячі шістнадцятий рік багато і більшість з них в списку пріоритетних. Інвестиції – це вже певна річ. Крім того, процес іде – децентралізація і декомунізація.